Всім привіт! В попередньому своєму відео я розповів про свіженьку веб три гру Lazy Soccer. Нагадаю, що це симулятор футбольного менеджера. Там я в кількох словах згадав про такий ігровий компонент, як Lazy Boxes. Цього разу хочу більш детально зупинитись на цьому елементі та розповісти, як з великою долею вірогідності можна стати щасливим власником такої скрині абсолютно безкоштовно. Отже, поїхали. Самі Lazy Boxes є повноцінними ен еф ті предметами на блокчейні Polygon. Отже, ними можна буде торгувати за криптовалюту Matic. Ця криптовалюта є надзвичайно стабільною в порівнянні з усіма іншими, і на даний момент монета коштує близько одного долара. Проте, якщо ви плануєте грати в футбольний менеджер Lazy Soccer, то вас е, буде цікавити вміст боксів значно більше. При спалюванні скрині ви отримаєте внутрішні ігрові предмети – контракти. В кожному боксі їх однакова кількість – двадцять п'ять штук. В свою чергу контракти використовуються в кількох важливих ігрових механіках, що допомагають розвиватися і отримувати певну перевагу перед суперниками. Генерація нових ен еф ті Lazy Soccer Stuff та підвищення їхнього рівня, а також прискорення підвищення рівня будівель неможливі без контрактів. Як нам відомо, всього на старті буде одинадцять тисяч таких скринь, з яких десять тисяч вже закріплені за приватними інвесторами гри. Це логічна та заслужена винагорода для тих, хто повірив в гру та рік назад вклав гроші в її розробку. Ще одна тисяча боксів лишається для бета-тестерів, інфлюенсерів та активних учасників платформи Zealy, що раніше називалась Crew три. Якщо ви не є лідером думок криптоіндустрії та не потрапили в список ранніх тестерів гри, тоді дуже рекомендую звернути увагу саме на платформу Zealy. До запуску гри лишилось зовсім небагато часу, але й досі є реальна можливість піднятись в таблиці лідерів до позицій, які гарантовано будуть винагороджені безкоштовними ен еф ті Lazy Boxes. Отже, свою нагороду отримають всі, хто потраплять в сотню найактивніших учасників квестів платформи Zealy. На момент запису відео це кожен, хто набрав більше дев'ять тисяч двохсот балів. За що ж нараховують ці бали? Після реєстрації на платформі та підключення до квестів від Lazy Soccer вам відкриється доступ до великої кількості активностей. Щонайменше сто будуть доступні одразу, і в середньому за кожен успішно виконаний квест буде нараховано п'ятдесят балів. На цьому етапі вам потрібно підключити аккаунт в Твіттері та Діскорді та виконувати елементарні дії. Підписка на аккаунти команди проекту, репости важливих та цікавих новин, підписка на друзів проекту, реакції в Діскорді тощо. Нічого складного, головне не перестаратися, аби Твіттер не забанив за підозрілу активність. Суттєву частку квестів займають питання щодо проекту. Пам'ятаєте, у гри є прекрасно оформлений WhitePaper з великою кількістю корисної інформації по грі, підкріпленою наглядними скріншотами. Саме там і шукайте відповіді на ці питання. Отримуєте заслужені бали, а також дізнаєтесь багато корисного про механіку гри. Подвійна користь. Отже, за базові квести ви без проблем наб'єте п'ять тисяч балів. Йдемо далі. А тут цікавіше – завдання з нотками креативу. За них нараховується найбільша кількість балів, адже для їх виконання потрібно проявити трохи фантазії та докласти певних зусиль.
Наприклад, за хороше відео на YouTube вам дадуть одразу сімсот п'ятдесят балів, а за якісний Twitter тред взагалі отримаєте тисячу двісті п'ятдесят. Ще є квести зі створення малюнків чи гіфок, а також коротких роликів для соцмереж. Загалом за тиждень можете отримати ще дві-три тисячі балів легко. Якщо ж контент буде дійсно якісним та створеним з душею, то ваші старання неодмінно оцінять та видадуть роль Lazy Veteran, що одразу додасть дві тисячі п'ятсот балів до вашого рахунку. Тобто навіть зараз можна, доклавши деяких зусиль, набрати десять тисяч балів і надійно закріпитись в списку лідерів. Наостанок згадаю за ще один цікавий квест, що з'явився на цьому тижні. За його виконання нараховують дві тисячі п'ятсот балів, але задача непроста. Потрібно зробити щось дійсно круте і, само собою, пов'язане з Lazy Soccer, тільки без шкоди навколишньому середовищу чи інших безглуздих речей. Тож приєднуйтесь до спільноти та будьте її активним учасником. В описі до відео традиційно залишу посилання на офіційний сайт проекту Lazy Soccer, його WhitePaper, а також своє реферальне посилання на реєстрацію на платформі з квестами Zealy. Бажаю успіху!